Ми розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити в формат запитання-відповідь.
Пане Назаре, сьогодні 9 травня, така важка дата, дата пам'яті, парадів і суперечок. Декілька слів від вас.
Дійсно важка дата, важка з усіх точок зору. Насправді це вшанування роковин закінчення Другої світової війни, вбивства десятків мільйонів людей. І ви знаєте, я коли думаю про такі дати, коли вони надходять, я думаю про те, що історія нас нічому не вчить. Я думаю, що навіть аналізуючи Другу світову, ми до кінця не маємо відповідей на всі запитання. Ми не маємо відповідей на запитання стосовно передумов, стосовно причин. Зрештою, якби ми це все дуже добре знали, то я підозрюю, що напад Московії на Україну став би неможливий. Ми не задаємо собі запитання стосовно вигодонабувачів від війни. А коли ми аналізуємо будь-яку війну, то ключовим питанням насправді є вигодонабувачі. Кому вигідно? І в питаннях Другої світової, і в питаннях нападу Московії на Україну. І ще є чимало-чимало речей. Взагалі, ви знаєте, якщо дивитися в історичну ретроспективу, то у нас купа всього перекривлена. Ми дивимося через криві світоглядні дзеркала на те, що відбувалося. Особливо це стає помітне, якщо читаєш певні першоджерела, якщо читаєш мемуари, спогади очевидців, учасників тих подій. І тут ми якби в першу чергу можемо говорити про брехливий радянський міф, який зараз осідлала путінська пропаганда, про міф Великої Побєди, з допомогою якого вони накачують таким імперським шовінізмом жителів теперішньої Московії, і, в принципі, на світоглядному рівні цей імперський шовінізм є необхідною передумовою для того, щоб напад на Україну став взагалі можливим. Але якщо читати спогади очевидців, спогади учасників тієї війни, що вони писали про дії Червоної армії, що вони писали про героїв війни з розряду Жукова, М'ясника, там, чи ще різних речей, то все складається зовсім-зовсім інакше. І навіть якщо ми глянемо на от парад в Москві зараз відбувається, то насправді впродовж дуже тривалого часу закінчення Другої світової війни не відзначали. Чому? Тому що те, що відбулося, і наслідки того, що відбулося, Ну, з точки зору логіки, важко назвати перемогою. А якщо виходити взагалі з теперішніх реалій, то коли жителі Московії накачані оцим імперським шовінізмом, тішаться своїй перемозі, вони чомусь не задають собі запитання, а як так сталося, що переможці живуть набагато гірше від переможеної Німеччини, до прикладу, стосовно рівня життя, стосовно стандартів життя, якості і так далі, і так далі. І таких питань є дуже багато, але насправді пропаганда працює не тільки з боку Московії, пропаганда працює і з боку Заходу, і я кілька разів в своїх статтях і в своїх відео згадував про те, до прикладу, що нам досить таки викривлений і не зовсім об'єктивний образ того ж Черчилля подають. Але, ну, нам же ж його подають як героя війни, як символ незламного духу і так далі. Але насправді, якщо хронологічно відслідковувати, то, в принципі, Черчилль доклався до того, щоб взагалі Друга світова стала можливою. В цілому, ці геополітичні ігри, наслідками яких стають смерті мільйонів людей, це окрема дуже-дуже важлива тема, яку потрібно глибоко, педантично, скрупульозно досліджувати. Але ми її досліджувати зараз не здатні, тому що об'єктивно, <clears throat> якщо ми глянемо на ситуацію тут і зараз, то навіть історію Майдану 2013-2014 року в нас вже написано брехливо. Ну, це з моєї точки зору, я сам неодноразово і Майдан аналізував, і робив ефіри з цього приводу, а це ж відбувалося трохи більше 10 років тому. А що говорити про події якісь більш віддалені? Історія завжди має певний суб'єктивний відтінок. І от наше завдання написати історію таку, щоб вона максимально стверджувала інтереси українського народу. Уникнути цієї суб'єктивності повністю, я вважаю, є неможливим та й непотрібним.
Правитель Росії Володимир Путін і лідер Китаю Сі Цзіньпін у четвер, 8 травня, підписали угоду про подальше поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства між двома країнами, джерело Reuters. От така новина була, це я вам навздогін до теми 9 травня.
Ну, власне, парад нинішній до 80-х роковин закінчення Другої світової, він для Путіна відіграє дуже важливу роль для всієї кремлівської пропаганди. Путін докладав там великих зусиль для того, щоб туди приїхало чимало лідерів. Якщо я не помиляюсь, представництво 29 країн там присутнє, проте представництво не таке статусне, як Кремль хотів, тому що багато очільників держав відмовились туди їхати в силу різних обставин. Хтось просто відмовився, хтось відмовився, як Індія, Пакистан, через те, що в них розпочалися військові дії. Але приїзд, власне, на цей парад Сі Цзіньпіна – це, ну, такий непростий сигнал і достатньо неприємний.
До речі, що важливо відзначити, для приїзду деяких лідерів Путін навіть додатково їм, грубо кажучи, обіцяв певні фінансові угоди між Московією, тобто в такий спосіб фінансово не прямо заохочував приїзд. Але стосовно Китаю, повертаючись, це, мабуть, найважливіше в тому, що було підписано, Китай, який раніше був обережніший в формулюваннях, він, в принципі, і зараз залишився обережний, але стосовно московсько-української війни, в тому спільному документі, який підписаний, там йде формулювання, що для досягнення миру необхідно усунути першопричини того, що сталося. А, власне, московська пропаганда ті першопричини трактує по-своєму і каже, що от Україна надзвичайно погана і зла хотіла вступити в НАТО і потім напасти на територію Московії, пограбувати, викрасти всі дерев'яні сараї з московської глибинки і так далі. Ну, якось приблизно так, але раніше Китай уникав участі в таких формулюваннях. Залишається під знаком питання поки що, я думаю, що впродовж кількох днів це проясниться, чи буде підписана між Китаєм та Московією угода стосовно будівництва додаткового газогону з Московії на Китай. Раніше Китай уникав цього проекту, тому що мова йде про виділення десятків мільярдів доларів на його будівництво, а в Китаї були способи заміни, альтернативи, ну тобто він міг свої енергетичні потреби задовольняти. Але зараз на тлі тої геополітичної ситуації, на тлі загострення із Сполученими Штатами Америки, на тлі того, що незрозуміло, як буде розв'язана митна війна між США та Китаєм, і не тільки це, ну, власне, Китай хоче поглибити співпрацю з усіма стратегічними, з його точки зору, партнерами, і, власне, Московія є одним із них. Хоча після початку спілкування між адміністрацією Трампа і Кремлем, ну, відносини між Китаєм і Росією трошечки похолоднішали.
До речі, я ж собі згадав, що Росія і Північна Корея також збираються побудувати якийсь міст, таке наземне сполучення. Теж
Ну, Північній Кореї взагалі немає куди діватися, і вони зараз з Московією будуть співпрацювати повним ходом. Тут для Північної Кореї це якраз все є надзвичайно вигідно, тому що це і притік грошей, і притік матеріалів, і можливість для збуту своєї військової продукції, яка вже на складах в тому числі застоялася. Ну, а Північна Корея знаходиться весь час в стані бойової готовності із Південною Кореєю.
Перейдемо до наступної теми новини. Новим папою римським обрали 69-річного американського кардинала Роберта Френсіса Прево, який узяв собі папське ім'я Лев XIV. Які надії та сподівання?
Я думаю, що поки що передчасно говорити про якісь надії та сподівання, але з тої інформації, яку я вже встиг про нього, так би мовити, накопати, те, що вже писали журналісти, то я думаю, що курс Папи Франциска буде продовжуватися. Франциск був чорним папою, тобто належав до ордену ієзуїтів, і впродовж століть була негласна, неписана заборона на те, що чорний папа не має права ставати папою римським. Але це сталося, і ті реформи, які так звані реформи, які Франциск робив в церкві, на мою думку, вони є дуже-дуже негативними, тому що це певний відхід від традиційних цінностей відбувся. Ну, тобто Франциск себе показував з точки зору системи координат, яка нам нав'язана, він себе показував чітко ліваком. А коли ми говоримо про нинішнього папу, то він є ставлеником Франциска, який, однак, в публічній риториці позиціонував себе як центрист, і який, до прикладу, в питаннях там сексуальних уподобань займав більш традиційну позицію, виступав проти висвяти жінок, не підтримував публічно там ЛГБТ, трансгендерів і так далі. Але, на мою думку, це може бути така певна ширма. Чому? Тому що саме Франциск, завдяки своїй позиції, він отримував величезну кількість інформаційного негативу в свій бік від тих, хто вважає себе носіями традиційних цінностей. А нинішній папа для Франциска після висвяти у кардинали він виконував роль кадровика в деяких сенсах HR, можна сказати. Тобто велика кількість священнослужителів, які потім отримували сани і єпископів, і навіть кардиналів, вони проходили фільтрацію через нинішнього папу. І це досить цікавий такий момент. Чому? Тому що новообраного Лева XIV не вважали фаворитом на конклаві, але з точки зору того функціоналу, який він виконував для Франциска, і з точки зору того, що саме з його подачі відбувалося чимало висвят, ну, не вважати його фаворитом було би безглуздо. І тому мені поки що виглядає, що це все досить таки, скажімо так, сплановано, і що в деяких сенсах саме його прихід на заміну папі Франциска готувався. Ну, а що буде далі, побачимо. Я дуже надіюся, що нинішній папа візьме все-таки відмінний курс від папи Франциска, і як мінімум в питанні традиційних цінностей, а в першу чергу в питанні московсько-української війни, Перепрошую, він буде займати правильну позицію і не буде говорити про війну братніх народів і так далі.
Відбулася ратифікація угоди про надра. Також декілька слів від вас.
Дуже незрозуміла насправді подія, вона в певних сенсах очікувана, але незрозуміла з якої точки зору. Насправді ратифікували один документ із трьох, два інших залишаються засекреченими.
Угу.
Володимир Зеленський, весь офіс президента, підконтрольні йому медіа раніше кричали після сварки в овальному кабінеті: «Слава Зеленському, він не пішов на шантаж, не підписав поганої угоди про копалини, бо там не було безпекових гарантій». В тому тексті, який ратифікований, жодного слова про безпекові гарантії немає. Натомість там є можливість для виведення коштів, для виведення коштів неконтрольованого за кордон. Там, по суті, навіть не вказано того, що всі зароблені гроші будуть інвестуватися саме в українські проекти. І ще багато там є таких нюансів, які становлять загрозу. Ну, а найбільша фундаментальна загроза, що це, по суті, не пряма втрата впливу контролю за своїм національним багатством. І депутати, що цікаво, мені здається, там було 347 присутніх депутатів, і лише 9 з них не голосували, ніхто не проголосував проти, ніхто не утримався. 338 чи скільки їх проголосувало за. Ну і фактично виходить, що це одностайно, але це дуже дивно, тому що угода в тому вигляді, в якому вона подана, вона не дає ніяких відповідей на жодні запитання. Вона жодним чином прямо не впливає на припинення війни. Вона не дає Україні жодних гарантій безпеки, вона не дає Україні захисних механізмів і так далі, і так далі. І навіть без жодного широкого обговорення. Більше того, ну, якщо ми говоримо про речі з такого розряду, стратегічні, довготривалі, на десятиліття, які стосуються трильйонів доларів, а можливо навіть десятків трильйонів доларів, які заховані в наших надрах, ну то банально повинна була відбутися хоча б юридична експертиза на предмет відповідності 13-14 статті Конституції. Адже насправді 13-14 стаття вказують, що земля, шельф, вода, надра, ну взагалі абсолютно все належить українському народу. І насправді президент і Верховна Рада розпоряджатися на десятиліття, віддавати в непрямий контроль наші надра, якщо така загроза існує, вони просто не мають таких повноважень. І ще є чимало інших насправді запитань, але Ну, вони всі залишаються без відповіді. І це дуже яскравий показник. Я в своєму аналізі провів певну аналогію між цією ратифікацією і в свій час ядерним роззброєнням. Тому що, ну, можуть сказати, що от там Зеленський сказав, що нехай там США заберуть візи всіх депутатів, які проголосують проти, там ще щось.
Угу.
Але під час ядерного роззброєння всі казали, от на Кравчука тиснули, Штати тиснули, ще хтось тиснув там і так далі, на всіх депутатів тиснули, з лідерами фракцій там представники з Москви, з Брюсселя, з Вашингтона зустрічалися і так далі. Ну, це все так. Але ви представники кого? Москви, Вашингтона, Брюсселя, чи ви представники українського народу? Мали би бути в теорії. Чиї інтереси? Причому тут тиск? Тут питання в тому, що в тебе є конституція, в тебе є обов'язки перед українським народом, не перед кимось іншим. І оце, насправді, такий першочерговий показник повної, тотальної виродженості нашого політикуму, тотальної виродженості Верховної Ради. Все заради кон'юнктури. І навіть ті, хто позиціонував себе як захисник українських надр, української землі, в даному випадку проголосували за. Ми при тих деталях, які є зараз, ще не можемо чітко сказати, чи буде вона корисна, чи буде вона шкідлива, чи мало позицій там можуть відіграти позитивну роль і навіть дуже позитивну роль для України, якщо ми говоримо про те, як олігархічні структури дерибанять зараз наші ресурси, сплачуючи нам там 1,5% ренти, до прикладу, за залізну руду, ну то очевидно, що ця угода передбачає набагато кращі економічні позиції для нас. Але в цілому, ну, про настільки стратегічні важливі речі, так їх розглядати, ну, це просто неприйнятно категорично, і це показник того, що парламентаризм в Україні, яка формально є парламентсько-президентською, а не президентсько-парламентською, у нас парламентаризм просто повністю вбитий і розтоптаний.
Пане Назаре, ви сказали, що ще є два документи, які засекречені. Можливо, там є щось про гарантії безпеки.
З відповіді віце-прем'єр-міністра Юлії Свириденко, ці документи, вони є суто імплементаційними, тобто вони є більш технічними, але саме в ті технічні документи можна дуже багато чого заховати.
Угу.
Є непроста така приказка «диявол ховається в деталях». Це з одного боку, з іншого боку, базово, розумієте, коли говорять про гарантії безпеки, мене це взагалі дуже сильно дратує, тому що про це говорять ті, хто жодного разу не звернувся з вимогою виконувати Будапештський меморандум. І знову ж таки, в нас підписано було 27 чи 28 там безпекових угод, підписання кожної з яких Офіс президента подавав як велику перемогу.
Так яких ще тобі безпекових гарантій не хватає? Тобто питань є <clears throat> дуже-дуже багато, але що цікаво, що розробку тих двох імплементаційних нібито угод покладено виключно на виконавчу структуру, тобто на Кабінет міністрів. У нас з точки зору розподілу влади є виконавча, законодавча, судова, і з точки зору законів Конституції України, Кодексу законів про надра, то прийняття рішень стосовно розпорядження надрами лежить виключно на Верховній Раді. А тут виходить, що ці імплементаційні угоди чомусь буде розробляти саме Кабінет міністрів, розробляти та узгоджувати. І це, знову ж таки, вже є порушенням Конституції, черговим, ну, але тут таке, знаєте, я хочу порушую Конституцію, а хочу прикриваюся нею для того, щоб не проводити вибори. Тому, ну, на превеликий жаль, про верховенство права, про виконання законів України в нас зараз просто навіть говорити не приходиться.
Сьогодні у Львові очікується важлива міжнародна зустріч. Рада Європи та десятки міністрів планують підписати документи про створення спеціального трибуналу щодо агресії Росії. Що це дасть?
Я насправді дуже скептично до цього налаштовуюсь. Я надзвичайно позитивно сприймаю ті ініціативи, які проводить Кая Каллас.
Угу.
Балтійські друзі взагалі дуже послідовні в підтримці України, ще починаючи із Далі Грибаускайте, яка показала себе справжнім великим другом України. І Кая Каллас старається зі своїх позицій як очільника напрямку закордонних відносин в Європейському Союзі, вона старається принести максимально позитиву для України. І в даному випадку вона виходить із тих можливостей, які в неї є. Але стосовно якогось спеціального трибуналу проти Московії, ну, розумієте, право працює тільки там, де є сила. Жодні папірці нічого гарантувати не можуть. Ми це вже відчули своєю шкірою набагато-набагато глибше від всіх інших народів світу. І зрештою, те, що папірець може замінити реальне право сили, це все велика брехня, яку нам вкладали в голову разом з толерастичністю для того, щоб зробити нас слабкими. Тому трибунал, засудження Путіна, засудження його соратників, засудження військових злочинців, воно буде можливе тільки після справжньої перемоги. Ця перемога, вона може бути багатоскладова, вона може бути покрокова, вона може передбачати розвал Росії через громадянську війну і ще багато речей, які могли б зробити певні глобалістичні структури. Але вони цього не роблять, тому що в деяких сенсах їм Росія потрібна для виконання ролі злого поліцейського. І тому я не вірю, що цей спецтрибунал він дасть які-небудь результати, ну, але в цілому, з точки зору інформування і розслідування військових злочинів, вчинених московськими окупантами проти України, я думаю, що це буде дуже-дуже корисно. Ну і знову ж таки на всіх таких зустрічах завжди відбувається надання певної допомоги Україні, зокрема, та ж Кая Каллас анонсувала ще передачу Україні 1 мільярда євро, ну, що, очевидно, для нас в теперішніх умовах є надзвичайно важливим.
Те, що я точно знаю, що сьогодні у Львові будуть затори. От таку інформацію <laughs> не треба.
Ну, приїжджає чимало поважних гостей з Європейського Союзу, їм треба забезпечити охорону, ну, а Львів надзвичайно переущільнений, надзвичайно забудований всупереч генеральному плану, до речі, а центральна частина взагалі, ну, спадщина ЮНЕСКО, вузькі вулиці, і, очевидно, вона не має тої пропускної здатності, тим більше при візиті поважних закордонних гостей.
Угу. Так, і зазвичай вони ці всі такі речі відбуваються іменно в центрі. Тому така от історія.
Ну, в Львів більша частина людей приїжджає якраз заради того, щоб подивитися на його центр, а не на Сихів чи Левандівку.
Левандівку точно ні. Давайте, пане Назаре, до серйозного. Скажіть ще декілька слів відносно нової такої гарячої точки на мапі світу. Це Індія і Пакистан.
Надзвичайно загрозлива насправді для світу ситуація. Я її сприймаю більш загрозливою, тому що мені це виглядає на спеціальне створення чергового кластеру нестабільності. Індія і Пакистан ведуть між собою бойові дії, причому цієї ночі в авіаційному бою було з обох боків сумарно було задіяно понад 130 літаків.
102.
Сумарно в Індії і в Пакистані проживає понад 1 мільярд і 700 мільйонів людей. Обидві держави мають ядерну зброю, і тому до їхнього конфлікту треба ставитись дуже-дуже серйозно. Їхній конфлікт спалахнув після того, як група терористів вбила 26 людей, серед них більшість були громадянами Індії. Розстріл цей відбувся в провінції Кашмір, яка є суперечливою територією. Там немає офіційно встановленого кордону між Пакистаном і Індією. Пакистан і Індія, народи, які їх населяють, насправді є братами, ну навіть не просто братами, а є носіями однієї і тієї ж крові, але різних релігій.
Угу.
Це дуже специфічна ситуація. Індія сповідує в основному індуїзм, трохи менше буддизм, хоча там навіть самого індуїзму поза 200 напрямків, а Пакистан сповідує іслам.
І цей конфлікт між ними неперервно спалахує з 1947 року, якраз через конфлікт за оці спірні території. І той спалах і те військове загострення, яке відбувається зараз, ну, воно фактично наймасштабніше, друге за величиною масштабу за весь проміжок часу. Ну, будемо надіятися, що воно зараз зможе пригаситися, тому що, в принципі, жодна із держав не хоче йти на максимальне загострення, і навіть оці позиційні авіаційні бої, які зараз відбуваються, не відбуваються без перетину кордону. Тобто літаки обстрілюють один одного, знаходячись в повітряному просторі своїх держав.
Угу.
Це пов'язано з різними речами, в тому числі і з тим, що під час одного із попередніх конфліктів індійського пілота було захоплено, літак було збито, пілот катапультувався, його було захоплено на території Пакистану, і це вважалося дуже великою ганьбою для всієї Індії. Ну і відповідно зараз для уникнення таких речей і не тільки, це все відбувається дистанційно, але зараз відбувається обмін ударами, і, до прикладу, раніше Індія звітувала, що вона завдала ударів по базах так званих терористів, які потім відхрестилися від того, що це вони робили, а Індія відразу звинуватила офіційний Пакистан, а Пакистан завдав ударів по військових об'єктах саме Індії в провінції Кашмір. Тому, ну, будемо уважно спостерігати, просто потрібно розуміти, що розпалювання таких вогнищ нестабільності, воно може носити системний характер для створення такого певного керованого хаосу. В нас зараз дуже висока ймовірність, я оцінюю її як дуже високу, повномасштабну війну Ізраїля проти Ірану. Ну і на боці Ізраїля будуть виступати Сполучені Штати Америки. Незрозуміло, як відреагує мусульманський світ. Пакистан – мусульманська держава, і Пакистан як держава служить точкою входу, умовно кажучи, геополітичною точкою входу для Китаю в мусульманський світ. Знову ж таки, згадуємо про Китай, питання Китай-Тайвань. Питання, яке залишається для Китаю невирішеним, і раніше чи пізніше його в силовий спосіб спробують вирішити. Якщо би спалахнуло там, зразу постає питання, а Північна Корея, Південна Корея. Дуже важка ситуація на Балканах. Ну і в цілому оця турбулентність, в якій знаходиться світ, вона є дуже-дуже важка. Ну і я в певних сенсах переконаний, що зараз відбувається така певна латентна фаза Третьої світової війни. І не просто так покійний папа Франциск, як політична фігура, а не авторитетна, скажімо так, але він у 2015 році сказав, що Третя світова вже йде, коментуючи військові дії на Донбасі. Ну, але він це сказав, власне, в контексті, що просто поки що ми не спостерігаємо саме таку гарячу фазу.
Дякую. <clears throat> Будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.